Знову вітаю вас, друзі. Після нашого полювання, тут буквально це все на одній плазі, ми вирішили піти по, пообідати, мати ланч і зайшли в мексиканський ресторанчик. Заодно я вам покажу, що ми їли, що пили і як це все відбувається. Це такий аутентичний мексиканський ресторанчик із дуже смачною їжею. Показую, як виглядає він. Він так, наче зроблений, наче хатинка, така мексиканська хатина з припічками. І ось ось так він виглядає. Нам принесли зразу ж, нам принесли салсу і чіпси. Чіпси виготовлені тут же, вони виготовляють самі. Дуже смачні. Чіпси з корну. Hello, it's okay, no problem.
Can I get you guys something to drink?
Yeah, water with lemon, please.
Water with lemon, of course.
Iced tea.
Так.
You want enchilada de la casa?
Yes, I think I, I like, I show what we have. В, у нас тут багато всього мексиканського, я не буду вас нагружати. І я буду брати enchilada de la casa. Це дуже смачно. Yes, it's super. Ось так от вона виглядає. Це дві таких тортії, і в них зроблено всередині кур-, куриця, і воно все з соусом. Дуже смачне. Коштує воно чотирнадцять доларів. Так що, what you want take, sweetheart?
I don't know. I'm tired of tacos, something else.
Ви знаєте, у мене спитали, чому Тім сидить в шляпі. Але я вам скажу, що я.
You know what you want?
Але я скажу, що тут, в Аризоні, і взагалі в Америці, люди не знімають шляпи, ш-, головні убори в помешканні. От, наприклад, заходить чоловік. Бачите? Він не знімає шляпу, він вдіває окуляри на шля-, на бейсболку. Ніхто, тут немає такого, м, культури такої, чи що. Вон там чоловік сидить теж. Хто в шляпі, той не знімає. Ну, і як це все, як це все їсться? Отак от. Я насипа-, на, накладаю в чіпси і їм цю салсу.
Willing and able to copy, but
М-м.
Скажу вам, що пекученька. Сьогодні п'ятниця. Ми відпочиваємо. Уже почали відпочивати в п'ятницю. Ну що, пенсіонерське життя хороше. Я не повністю на пенсії, я ще працюю, я працюю тільки десять годин в тиждень, але дванадцятого серпня я йду офіційно на пенсію. І я чекаю цього дня, ви не можете уявити як. Ну нічого. Продовжуємо насолоджуватися життям. Будемо смачненькі їсти. Tell for my, I have ninety percent ladies. Would you like tell something? Tell hello, привіт.
Hello.
Tell привіт.
Привет.
І побажаю всього самого найкращого моїм леді.
I'm having lunch with my favorite girlfriend.
<laughs> Він сказав, що він має ланч з його favorite girlfriend. Ось принесли нам вже їжу. І це, як я казала, це в таких е, тортіях замотані, замотана куриця і дуже смачний білий соус. І це у нас beans, тобто квасолька варена. І вони якось там роблять зі спеціями, вона не гостра, але дуже-дуже смачна. О, у Тіма, Тім теж замовив таке ж саме. І зверху ще полив е, такою салсою. Так що будемо насолоджуватися. Всім смачного! Ну, що ще скажу? Я, е, за це, нам рахунок ще не принесли, але якщо це по тринадцять дев'яносто дев'ять чи щось таке, то вважайте, за тридцять доларів у нас ланч на двох. Ну, для Америки я вважаю, що це непогано. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. У нас вже п'ятдесят вісім людей, п'ятдесят вісім моїх прихильників, п'ятдесят вісім моїх друзів. У мене просте життя, я його показую вам, своє просте життя. Але я ділюсь ним з вами. А ви, в свою чергу, підтримайте мене, будь ласка, підпишіться і поставте мені лайк. Я вам буду дуже за це вдячна. Всього вам найкращого, бережіть себе, до нової зустрічі. Далі буде.